Пахне смаленим. Саме таку фразу я неодноразово чула від журналістів, коли вони розказували про депутатів або публічних осіб, або розказували про їхні дії. І зазвичай це вживалося в контексті «ой-ой, має щось трапитись». Принаймні так це розуміла я. Чи справді фразеологізм має таке значення, чи існують інші трактування? Давайте розбиратися. За тлумаченням я звернулася до однієї із найбільш фундаментальних праць мовознавиці Лариси Скрипник. Саме у цій праці «Фразеологія української мови» вона подає два значення. І щоб їх перевірити, вона використовує метод заміни цього фразеологізму на іншу фразу. І так пояснюється суть цього фразеологізму. Мовознавиця знайшла тлумачення «пахне смаленим» як «передбачається легка здобич» і наводить такий приклад. Із властивим йому нюхом Колінз відчув, що пахне смаленим. Тепер використовуємо метод підстановки. І з властивим йому нюхом Колінз відчув, що передбачається легка здобич. Здається, у цьому контексті таке значення підходить. Однак Скрипник наводить інші, більш часті випадки вживання фразеологізму. Відскакує вбік, чекає, поки Прокіп зробить до нього перший крок, але той, мабуть, зрозумів, що в повітрі пахне смаленим. Висловом «пахне смаленим» у цьому випадку передається наближення загрози, небезпеки. Скрипник зазначає, що значення фразеологізму близьке до семантики слова «непереливки». Значення фразеологізму, ймовірно, навіяне асоціацією з пожежею, тому що перед нею завжди відчувається дух смаленого. Отже, коли пахне смаленим, наближається небезпека. Інші варіанти цього фразеологізму локальні і не закріплені у мовній системі. І такий вираз досить доречно вживати у мові ЗМІ, а також у повсякденному мовленні. Ну і для характеристики деяких дій наших депутатів.